Вітаю! Ви на каналі Фія Ірина. Слухайте, це нова рубрика на моєму каналі «Почитай, подивись, поговори». Я надіюсь, вона вам сподобається. Я не бачила такої рубрики ніде. Це моя рубрика, все я запатенту... запатентувала. Тому я надіюся, що вона вам дуже сильно сподобається, і ми будемо далі знімати про це. Якщо вам сподобається, прокоментуйте, будь ласка, мені буде дуже-дуже приємно. Ну що ж, робіть собі чайок, погнали! В чому прикол рубрики? Рубрика містить собі три пункти: почитай, подивись, поговори. В кожному пункті ви знайдете щось для себе. Або книгу, або серіал, фільм і так далі, або тему для розмови. І ви можете вибрати собі і якраз зрозуміти за коротенький час, чи підходить вона вам. Тому я надіюся, що саме це вам сподобається. В першому пункті я вам коротко розкажу про книгу, комікс або якусь мангу. І ви зрозумієте, чи можна вам її прочитати і чи вона вам реально сподобається. В другому пункті ви знайдете для себе серіал, фільм або аніме, або мультик навіть, який може вам сподобатися по атмосфері, розказу і також може навіть по цікавим деталям, які мені сподобалися, і мій короткий опис. В третьому пункті ви знайдете собі тему для розмови, для обговорення з компанією, другом або коханою людиною, яка з вами ніколи не розмовляла, але тут захотіла поговорити. Так що давайте, let's go! Почнемо ж ми навіть сьогодні. І перший пункт у нас «Почитай». Сьогодні я вам скажу, розкажу про дуже класну книгу, це «Піранезі». Сюзанна Кларк у нас об'єднала дуже цікаво а, таку грецьку атмосферу і дуже цікаві такі загадки, до яких ви повинні дійти і навіть трошки розгадати. Про що ж книга? Невідомий чоловік з невідомим ім'ям, з невідомим скільки йому років, він кожен день записує щось новеньке, що трапляється в його будинку. Будинок незвичайний, тому що це ціле царство, не знаю. Ще він знаходиться в грецькому міфологічному будинку. І кожен день він записує, щось шукає, обходить всі зали і одного. <clears throat> І він живе сам один, нікого немає, ніхто не вижив, крім вівторка та п'ятницю, тому що вівторок і п'ятниця приходить однодумець. Людина, яка розмовляє з нашим невідомим і розказує йому, що йому треба зробити якийсь цікавий культ. <laughs> Ладно, не культ, а просто треба дізнаватися інформацію з цього здання. Но наш невідомий знаходить всі нові надписи в своєму будинку, і він не знає, хто це, хто ця людина, чому вона з'явилася і як вона з'явилася, якщо в його будинку ніколи не було. І тут вже йому треба розкрити цю таємницю, і разом з ними ми будемо дізнаватися все новіше і новіше потайні якісь теми. Реально книга цікава. Ви не зрозумієте сам, до самого кінця, що реально було в цьому, в цій книгі, що реально трапилося, і я навіть не змогла розгадати цю таємницю, поки нам не пояснили. Тому рекомендую. Там грецька історія, щоб там заплутатись, у вас не буде. Це просто, навіть можна сказати, більш грецька а, естетика. Тому, да, рекомендую. Другий пункт. Серіал або фільм, який я вам раджу подивитися. І сьогодні я вам рекомендую подивитися так, такий цікавий серіал, як «Оленя». Netflix випускає дуже цікавий серіал. Один прояв доброти, який зміни, яке змінить життя коміка невдахи. Він зробив дуже добрий шаг до одної людини, і вона змінить його життя і, може, навіть зруйнує. Серіал недовгий, роль грав Річард Гат. Стає е, дивовижним таким початковим актором, тому що він і актор, і режисер. Да, таке теж буває. Фільм, який розкриває дуже дивовижні історії, а також дуже піднімає важкі теми. Я коли її дивилася, мені було одночасно і некомфортно, і зрозуміла, що таке існує в реальному житті. І я просто дивилася реально на одному диханні. Ми подивилися його просто, ну, можна сказати, там за дуже короткий час, тому що серіал недовгий реально, але зйомка просто неймовірна. Вона проста, вона не буде вмістити в собі якогось такого прям екшену і так далі, але ви зрозумієте, наскільки напружений фільм, тому що коли ви його продивляєтеся, ви бачите суті цих всіх тем. Там розкриваються дуже такі тяжкі теми, як, такі як е, сталкерство або недорозуміння, психічно хворі люди, проблеми з дитинства, а також багато інших тем. І цей серіал дасть вам трошки зрозуміти, <laughs> наскільки може бути складне життя. Я не говорю про більш важкі теми, тому що там реально вони є, і не зря в цьому фільмі стоїть мітка вісімнадцять плюс, тому що я б так її і залишила. Ті сцени мене добили. <laughs> Що ж я можу сказати? Цей серіал буде вас тримати в напрузі, і там дуже проста може здатися тема, і вообще дивний серіал може здатися, але насправді цей серіал містить, ну, в собі а, таку родзинку, яку я ніде не бачила, і мені було реально дуже класно його дивитися. Я вам порекомендувала, і підемо далі. Третій пункт. В третьому пункті у вас тема для обговорення. І сьогоднішня тема буде така незвична, дуже цікава. Це тема, це питання, що буде, якщо потрапити в чорну диру.
Ви колись про це думали? Я ні. Але я б хотіла про це подумати, тому я вам і задала це, <laughs> про це подумати. Тема така трошки дивна, але чому б і ні? Ну, реально, чому б не поговорити про це з компанією або своєю коханою людиною? Що вона думає, або якщо ви там фізико, космонавт і так далі, можете написати, що ж <laughs> буде. Мені здається, ніхто не знає. Ну, чому, чому б ні? І ця тема може трошечки навіть вам сподобатись, тому що вона незвична, може, для вас, і тому я повторюю, що буде, якщо попасти в чорну диру? Отаке дивне питання, і головне, не думайте це на ніч, а то ви можете не так не поспати. Тому якось так. Ну що ж, я не хочу вас затримувати, тому давайте швиденько ви мені щось напишете в коментарях, обов'язково поставите вподобайку, можете зафоловитись до мене на сторіночку. Я тут така гарненька, чекаю від вас коментарів. І в Telegramі ви знайдете відповідь на моє оста... на останній пункт, тому я думаю, вам сподобається моя відповідь. Тоді заходьте і шукайте реально там не тільки про це, там і ще й про моє життя, тому рекомендую. Все. Надіюсь, ви прокидаєтесь з гарними новинами. Всіх люблю, цілую, па-па!